Це піхота передала трофей, тут е, пошкоджена зброя, дуже скромний поки розділ музею, ну, тому що нема куди, собственно, це експонувати.
Дмитро Коломойцев проводить музеєм дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», над створенням якого працюють три місяці. Серед експонатів – озброєння холодноярців, а також їхні трофеї.
Теж збитий к***ий дрон вже не потрібний. Я роблю зараз експозицію для виставки і, ну, таким чином я хотів представити перемогу світлих сил.
Оце котики З С У, да?
Да, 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 це котик дев'яносто третя бригада. Він такий, ну, символ щастя.
Гордість музею, каже Дмитро, світлини, що показують бойовий шлях бригади – Сумщина, Харківщина, Донбас. На цій, каже, вежа танку, що нагадує череп.
Оце саме відома фотографія. Це було знято в звільненої нашої Гусарівки. Всі фотографії в музеї робили наші фотографи з прес-служби. Ця фотографія стала дуже відомою. Вона облетіла весь світ і друкували там в Нью-Йорк Таймс, багато інших відомих видань. Фотограф наша Іра Рибакова.
А цей шматочок солі – пам'ять про Соледар. Його бригада обороняла у дві тисячі двадцять другому.
З танкістами з нашими, ну, з дев'яносто третьої бригади, і вони мені, ну, як експонат, собственно, передали великий шматочок соли, залишився маленький.
Зараз у музеї дві виставкові зали. Експонати передають як самі бійці, так і підрозділи бригади.
Представлена історія, починаючи з Холодного Яру, потім АТО ООС і наша сучасна війна. Шеврони підрозділів – це таке саме цінне, що зараз отут.
Окремі експонати для музею, як то інсталяції з гільз та картини на ящиках з-під набоїв, Дмитро створює сам.
Він був як антураж для зйомок. Наносив там на деякі ящики там бригадну символіку. Це ножик, швейцарський армійський ножик і е, ентузіазм. <laughs>
У цивільному житті Дмитро був художником та арт-менеджером. Сам з Донецька, на цій його картині Донецький аеропорт.
Такий роздовбаний я не бачив. Коли там був, участвував в бойових діях, то, ну, ми були поруч там Авдіївка, Мар'їнка.
Робота над музеєм триває. Потім, говорить Дмитро, експозиція переїде на пункт постійної дислокації бригади. Юлія Підгола, Анастасія Дашко та Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.